Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 13 серпня 2022 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Августін. На даний момент маю молодий кущ сорту винограду Августін, що в даному 2022 році надає сигнальний врожай. Августін – це столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Грони конічні, середньої щільності. Вага достигших грон складає 400-500 грам, на дорослих кущах 600-800 грам, а іноді навіть більше. Ягода соковита, м'ясиста, просвічується на сонці. Вага ягоди складає близько 7-8 грам. Смак ягід солодкий, гармонійний, з легкою кислинкою. В кожній ягоді можуть бути 2-3 кісточки. Достигший врожай тривалий час, близько 2-3 тижнів, має змогу зберігатися на кущах. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус 22, мінус 24 градуси за Цельсієм. Зйомка станом на 13 серпня 2022 року. На даний момент Августін вже повністю забарвився та набрав цукор. Даний сорт винограду вже повністю достиг, його вже можна вживати в їжу. Якщо у вас на винограднику немає сорту винограду Августін, рекомендую. Я впевнений, що в разі правильного комплексного догляду даний сорт вас здивує соковитими солодкими ягодами з приємним гармонійним смаком. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я розповів про сорт винограду Августін. Якщо ви бажаєте знати, чим можна зараз обробити виноград, що достигає, що вже з врожаєм, тобто зараз у серпні та у вересні, ви можете переглянути ось це відео.